Голодомор був тільки на сході України. На заході України люди жили в ситості й достатку і навіть не чули про Голодомор. Зросійщення українців також відбувалося лише на сході України. На заході України люди розмовляли рідною мовою і навіть не чули про таке, як зросійщення. Я розумію, що у вас зараз емоції піднялися і ви подумали ІПСО, агент Кремля, нога Москви і все подібне. Але, брати і сестри, на повному серйозі я такі речі прочитав сьогодні в авторки, яку ви точно бачили на просторах Тіктоку, у неї понад сто двадцять тисяч підписників. Ось ви точно її бачили. Я прочитав коментар, дослівно цитую вам. Ви бачите цей коментар. У відповідь людині, яка сказала, що вона говорить неправду, вона відповіла: ви дуже неправі. Захід ніколи не мав такого пригнічення української та нав'язування іншої мови. Також не було голодомору, тому зберігся, особливо в селах, діалект. Авторка себе називає філологинею, тому я не буду зараз вдаватися в деталі правильності побудови речень. Ви самі бачите цей коментар. Я думаю, кожен з вас може сам оцінити. Звати її Марія Словоблуд чи Словолюб прізвище. Я можу помилятися, тому перепрошую. Я зараз дуже прошу українців, особливо з заходу України, котрі бачать це відео, написати у мої, тут у коментарях, у тих, хто пам'ятає спогади про Голодомор, написати те, що ви пам'ятаєте, чи був Голодомор на заході України, чи було зросійщення, і чи є сьогодні зросійщення на заході України. Тому що я народився на найзахіднішій частині заходу України, в Карпатах, село Космач на Косівщині, Гуцульщина. Хто не знає, історично це в часи Радянського Союзу село проголош... проголосило Космацьку Народну Республіку і протистояли радянським нацистам. Відбивали кілька атак. Атака була під Космачем, битва, де був сотенний УПА Мирослав Сим... Симчич. Це село наскільки важливе для Московії, що для розуміння Московії не так вигідно захопити Івано-Франківськ, старий Станіславів, як вигідніше захопити Космач ментально, культурно чи в будь-який інший релігійний спосіб. Туди навіть таємно привозили ФСБшного попа Кирила. У свій час там був депутат, який народився там, Василь Чуднов від партії регіонів, який зараз затихарився, бо мав би нести відповідальність. Так от, за те, що Космач героїчно протистояв, більша половина космачан була вивезена в Сибіря на Колиму з забороною повертатися до рідного дому. А вивезення людей з заходу України відбувалося кілька етапів. Львівські депортації. Це все у відкритому доступі. Авторка не має навіть уявлення, про що вона пише, окрім того, що вона порушує закон такими висловлюваннями, розпалюючи міжнаціональну ворожнечу. Так вона навіть, я так розумію, що вона свідомо вносить такий розбрат в суспільство, пишучи і заперечуючи, що на заході України був Голодомор.
Моя родина зазнала розкуркулення, і мої предки, половина моїх предків були заморені голодом. Останню корову забрали зі стайні, вбили на подвір'ї на очах у дітей, малесеньких дітей, здерли шкуру з корови і залишили тушу на подвір'ї. Корінцями моя бабуся рятувалася. Я не хочу вдаватися в подробиці, як люди рятувалися, але наскільки Космач є важливим, що й по сьогоднішній день церква, в якій був хрещений я, в свій час там був хрещений В'ячеслав Чорновіл, там був посвячений перший український патріарх Романюк. Ця церква наскільки важлива була для Московії, що, як я вже сказав, московського попа привозили, так окрім того, вони тримали в цьому, в цих лапетах і по сьогоднішній день, навіть враховуючи той факт, що церква юридично ніби зараз належить до української церкви, до українського, української митрополії, так там франківський оцей владика, от послухайте, яку єресь він несе аналогічну, як попи московські. Послухайте собі, от що він говорить.
Я кажу ці слова не, що може якусь політику вам звідси проповідувати. Бо нині всі кричуть, що а ми хочемо з усім світом святкувати календар. Дорогі, ми з яким світом? А Європа що? Це ж католицька в основному держава. І сьогодні, коли нам кажуть, ми хочемо туди, що ми хочемо? Хочете цього, то є реформи. Я думаю, ніхто не хоче. Тому, дорогі мої, тримаємося задля свого. Оце є сумно, тому що є багатотисячна історія. Христос народився саме в юліанському календарі, ще сорок шостий рік, а сьогодні кажуть, то кацапська церква. Та ні, дорогі мої, не смійтесь, я завжди кажу, дурний то ксьондз хрестити. Бо інакше не скажеш таким людям, знаєте. Тільки що, розумієте, кажуть, і Москва, і Москва. При чим тут Москва? На Йордан дев'ятнадцятого січня подивитися в новинах, вода тече, коли Єрусалимський патріарх опускає хрест, вода назад повертається. На Пасху благодатний вогонь сходить тільки ніхто не може, ні папа, ні Вселенський, тільки Єрусалимський патріарх. Благодатний вогонь сходить, і тоді по бороді, по чим п'ять хвилин, і це ніхто не опадується. Це не байки, дорогі мої, тому що п'ятдесят років я вже священником, тридцять вже четвертий рік єпископом в своїй області, і ви знаєте, дев'яності роки, як було важко, двісті шістдесят одного я їх висвятив.
Так, він говорить це українською мовою, але єресь ця говорить про те, що важливість для Московії Заходу України була завжди на вищому рівні, як Сходу України. Тому що зі Сходу вони легше, бо там по сусідству, вони легше розкуркулювали людей і легше їх вивозили, швидше.
Я зараз прошу вас поширювати це відео і дуже прошу, у кого є в пам'яті те, що робили, особливо людей з Заходу України, те, що робили з нашими предками, напишіть свої думки в коментарях. А авторку ще раз показую, щоб ви бачили. Якщо вона вам попадається на просторах інтернету, то знайте, що не можна цій людині не те, що дивитися її відео, давати їй можливість розвиватися контенту, а не можна вірити, більше того, надсилайте скарги на її відео. Тому що я не дивлюся її відео, я не знаю, про що вона говорить. Але якщо вона пише отакі речі, заперечуючи Голодомор, як це роблять московити, і їм допомагають цьому сіоністи, те, що сьогодні роблять в Україні, який геноцид української нації, і ми знаємо, хто це робить, бо це расова війна. І коли людина, живучи в Україні, називає себе українським філологом, заперечує Голодомор на заході України, то вона або божевільна, або вона відкрита колаборантка. Тому тут питання ще, у кого є які думки, чи варто взагалі далі десь рухати цю тему з цією авторкою. От. І важливо, на просторах інтернету ви часто бачите різного роду, вони себе називають то експертами, то ще кимось. Важливо, перевіряйте факти, бо тому що ви часто можете бачити різного роду божевільних. От, до прикладу, того, що я зараз, про що я вам розповів про цю авторку. І таких людей, таких, у них багато підписників, і ви слухаєте, а вони вкраплюють з напівправдою пропаганду, реальну ворожу пропаганду. Брати і сестри, не втрачайте пильність, єднаймося і пам'ятайте, що тільки разом у єдності ми можемо перемогти як зовнішніх, так і внутрішніх ворогів. Бо Україна наша поки що ще окупована із середини внутрішніми ворогами. І кожен з вас розуміє, про що я кажу. Кожен, хто аналізує і вміє думати. Тому обираймо своє, дбаймо в своє, плекаймо своє і рятуймо своє. Слава Господу Богу і най жиє велика, вільна Українська Народна Республіка. Слава Україні!